Всім привіт! Дякую вам, що завітали на мій кулінарний канал. Пропоную приготувати смачні мафіни зі смаком піци. Мафін виходить пухкенький, всередині добре поєднується начинка з шинки, твердого сиру і соковитого перцю. Для приготування мафінів знадобляться такі продукти. Давайте мерщій готувати. В миску виливаю 2 яйця. До яєць додаю рослинну олію без запаху. Сиплю приправу за смаком. У мене прованські трави, копчена паприка, сушений часник. Для балансу смаків додаю сіль і цукор. В миску виливаю столову ложку томатної пасти. Розмішую яйця зі спеціями і пастою. Слідуючим в миску виливаю 200 мл кефіру і знову перемішую. Тепер прийшла черга борошна. Сиплю його до миски. Додаю розпушувач і соду. Все разом перемішую до однорідного стану. Половину великого соковитого болгарського перцю нарізаю спочатку на смужки, а потім на невеликий кубик. Шматок твердого сиру натираю на крупній терці. До тіста висипаю шинку, нарізану на дрібний кубик, висипаю перець, сиплю твердий сир. Перемішую ретельно. Викладаю в силіконову форму паперові формочки для випікання. В формочки викладаю тісто за допомогою ложки. Одна столова ложка – це приблизно один мафін. Зверху мафіни посипаю натертим сиром.
Силіконову форму з тістом ставлю випікатися в розігріту духову шафу. Температура 185 градусів на 20-25 хвилин. Готові мафіни виймаю з силіконової форми і даю їм охолонути. Такі мафіни – це просто міні-версія піци, яка швидко приготується і також швидко з'їдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Всього вам найкращого!